Для приготування пісних картопляних голубців нам потрібно капуста, картопля, пшоно, морква, цибуля, сіль, перець та олія. Капусту відварюємо, обрізаємо тверду частину. Картоплю тремо на дрібненьку тертку. Пшоно заливаємо кип'ятком і даємо можливість йому напаритись. Морква і цибуля е, треться на тертці.
Пшоно на голубці ми запарили, моркву натерли на засмажку. Засмажку робимо на олії, так як наші голубці пісні, посолимо, поперчимо для смаку, щоб був хороший смак. Ці інгредієнти нашої начинки вже підготовлені, ми їх будемо з'єднувати.
Це в нас терта картопля.
Це в нас цибулька з морквочкою. Це в нас терта сира цибулька. І це в нас пшоно. Солимо, перчимо, розмішуємо і будемо ліпити вже голубці. Ліпимо голубці, як хто може, хто четверо, хто перчиком закатує, замотує їх. І складаємо в банячок, потім будемо тушити їх у печі. Голубці вже наліпили і складаємо зажарочку ще зверху, додаємо гарненько і трошки водички. Зараз будемо запалювати піч і, і тушити.
Піч запалили, нагорить піч, поставимо голубці тушити. Піч наша нагоріла. Зараз будемо садити голубці до печі. Жару трошки покинемо печі, щоб добре стушилися. Голубці садимо в піч. І закриваємо, і закриваємо. Тепер витягаємо з печі голубці. Будемо частуватися нашими пісними голубцями. Такі голубці готувалися до посту колись у давні часи. Смачного вам всім!